Always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. Прислівники частоти, які уточнюють, як часто відбувається дія. Always означає завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – іноді, seldom – рідко, rarely – дуже рідко, never – ніколи. Найчастіше можуть бути розташовані перед головним дієсловом. Підмет, далі прислівники частоти always, usually, never, often і так далі. Далі дія, дієслово і все інше доповнення. Always означає завжди, тобто щось відбувається з постійністю і завжди. My dad always tells the same jokes. Мій тато завжди розповідає одні і ті самі анекдоти. She always goes for a run in the morning. Вона завжди йде на пробіжку вранці. The sun always rises in the east. Сонце завжди сходить на сході. I always brush my teeth before going to bed. Я завжди чищу зуби перед сном. She always orders the same thing at a restaurant. Вона завжди замовляє одне й те саме в ресторані. Usually означає зазвичай. Використовується для вказівки на дію, яка відбувається зазвичай, але не завжди. I usually have coffee for breakfast. Зазвичай я п'ю каву на сніданок. We usually go to the beach in the summer. Ми зазвичай ходимо на пляж влітку. She usually goes to the gym after work. Зазвичай вона ходить в спортзал після роботи. The bus usually arrives on time. Зазвичай автобус прибуває вчасно. Often означає часто, щось відбувається з невеликою регулярністю, але частіше, ніж usually, ніж зазвичай. She often listens to music while she works. Під час роботи вона часто слухає музику.
They often eat pizza for dinner. На вечерю вони часто їдять піцу. I often see him at the gym. Я часто бачу його у спортзалі. Sometimes означає іноді, використовується для вказівки на дію, яка відбувається іноді, але не завжди. He sometimes goes to bed early. Іноді він рано лягає спати. Sometimes I have breakfast at home and sometimes at work. Іноді я снідаю вдома, а іноді на роботі. Sometimes I forget to lock the door. Іноді я забуваю замкнути двері. Seldom означає рідко, вказує на дію, яка відбувається рідко, не часто. She seldom eats fast food. Вона рідко їсть фастфуд. I seldom eat seafood. Я рідко їм морепродукти. Rarely означає рідко або дуже рідко. Щось відбувається дуже рідко або майже ніколи. He rarely goes to the gym. Він дуже рідко ходить у спортзал. We rarely watch T V. Ми дуже рідко дивимося телевізор. Never означає ніколи, вказує на дію, яка не відбувається взагалі. I never eat meat. Я ніколи не їм м'яса. He never forgets his keys. Він ніколи не забуває свої ключі. We never leave home without our phone. Ми ніколи не виходимо з дому без телефону. Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!